Просився до Віктора Миколаївича Коваленка. Доброго дня, шановні земляки. Привітайтесь.
Доброго, доброго дня.
Привело мене сюди не просто якесь таке допитливість моя надзвичайна. Я, я хочу дізнатися про ті зачатки музею війни, які сьогодні створюються в кабінеті очільника військової адміністрації Золочівської громади. Віктор Миколаївич, познайомитись з новими експонатами, тому що дещо я бачив, а зараз зайшов, я просто в шоці від того, наскільки вони додались.
Ну, перше, да, самий перший це прапор Львівська бригада, яка стояла у нас у двадцять другому році. Це прапор України, там, де командири батальйонів, бригад нам писали. А, побажання, побажання. Прапори тих підрозділів, які знаходяться і на сьогоднішній день. У нас, ви бачите, і в приймальні, і в коридорі нашої громади. Четвертий прикордонний загін, вісімдесят другий батальйон сто п'ятої бригади. Це львів'яни, які в нас стояли.
Ви недавно з Львова приїхали, я знаю.
Так, ну, з цього боку Нацгвардія, двадцять другий рік, квітень місяць, коли вони зайшли Спартан до нас. А самі перші стояла дев'яносто третя бригада, перший батальйон. Шева, зараз замком Брига вже, сто тринадцята бригада, прикордонні камелятури, сімдесят друга бригада, якій ми поставили загиблим пам'ятний знак. Вони тоді тут були і до нас приїжджали в цьому році, в прошлому році, на цей трагічний день, який був двадцять другого квітня двадцять другого року, коли загинули наші хлопці.
Миколаївич, я не пам'ятаю, щоб такі речі комусь дарували просто так, для форми або без заслуг. Тому для мене ось оці, оці прапори для мене дуже багато значать.
Ну,
Я дивлюсь, і подяки там.
ну, ну, тут різні ці речі, які дарують нам. Справа в чому?
Вікон тільки немає все.
Справа в тому, це ж не мені дарують, це нашій громаді, всім до одного, враховуючи мешканцям громади.
Звичайно, звичайно.
Тому вони передають не мені, це передають для майбутнього музею. Безумовно, тут
Це також буде в музеї експонати, так? Да?
це все буде передано в музей.
А ну покажіть, оцього я у вас не бачив.
А це останнім часом росіяни кидають на дорогах при кордоні така штука, вона прив'язується до дрону, і вона так от, як би ти її не кидав, вона, бачите, стала вверх шпичаком. І потім, коли машина пробиває колесо, тут же прилітають, їхати неможливо, прилітають дрони і починають палити автомобілі.
Я бачив знову спалений автомобіль у тій зоні десь тижня два тому.
На жаль, постійно там є ситуація, от які ударні снаряди, бачите, як якось шарики, які вилітають потім і розлітаються, і б'ють по, б'ють по цивільному населенню, б'ють по інфраструктурі, по приватним будинкам.
А покажіть оце, що воно. Вони як впаяні в пластик, да? А то, то пласт, пластик или що?
А от шарики, бачите?
Пластик?
Ну, це метал, це метал зроблений такий, а тут пластиком уже прикріплені ударні шарики, які потім оці кульки вилітають і б'ють по...
Метал. А на чому? А що це за був снаряд? Що?
Це снаряд, походу, артилерійський снаряд, але нової модифікації такої, це з Баранівки, до речі.
З Баранівки, але при прикордонні це така е, розповсюдження історія, вони б'ють по прикордонникам, по е, силам оборони.
Це воно забирає.
Це різного роду е, осколки з наших. Це така штука впала, це, да, це біля дитячого садочку впала така, це з авіабомби, з кабу.
Уламки з наших. А теж ж бомба.
Оце, оце я його піднімав, і ось це, це, це з кабів, це з кабів.
А, це, це то воно, да? Ага.
Дивіться, останнім часом ми багато разів говорили місцевому населенню, будь ласка, нічого не трогайте, нічого не е, чіпайте своїми руками. Ми інформуємо наших козаків, вони потім забирають. Можливо, не зразу, в силу різних причин. Пам'ятаєте, десять місяців тому, а то чуть більше, нас загинуло три наших земляка в Івашках.
Пам'ятаю, звичайно.
Отака штука, яка зірвалась, вона їх вбила. Тобто парашутом кидається, шпичак встромляється в землю, потім вискакують оці пружинки, оці пружинки вискакують, і звідси на метр півтора отака залізна пружина.
Угу, угу. Угу.
І як тільки торкаєшся до цієї пружинки, вона взривається. Це ударний помп.
Ага.
Міна, яка е, ну, потужно б'є осколками, і тоді практично наші троє загиблі.
Оце тут міна, так?
Отам міна всередині, вона зараз безпечна, скажімо так, це муляж, він пустий тут всередині, але це нам наші козаки передали і для музею.
Деактивована, я зрозумів, да. Угу. Угу.
Це буквально сьогодні передали отака катушка на еф пі ві-дроні, що ми говоримо оптоволокно. Це воно і є оптоволокно, прям катушка, це вона впала біля Відродженівського, яка летить, ну там е, практично всі поля блистять від цього оптоволокна.
Оце в нього з... Та всі важки блистять.
Воно і білого кольору, чорного кольору буває, то номер тридцять дев'ять шістдесят чотири.
По інвентар номер.
Наскільки е, в засобах масової інформації це виробляється в Татарстані. Ось герані, це осколки герані, шахід, так званий. Це осколок з лікарні, куди прилетіло тоді п'ять. Ударна частина, е, колишня ударна частина, парашут, яка влучила тоді е, нам будинок дитячої юнацької творчості. Це град. Град – це в Олександрівському ліцеї. В другий поверх поцупив цей снаряд і зірвався, на жаль, там значно пошкоджено. Ну, а це вже ну, гранатомети, які нам намалювали наші хлопці, козаки.
Угу.
Такі гільзи разом до перемоги. Це четвертий окрема стрілецький батальйон нам подарував. Таку разом до перемоги також передав прикордонники. Це артилерійська бригада сто сімнадцята нам передала. Тобто є купа різного роду е, шеврони, е, ну, відзнаки.
Угу.
Це не мені відзнаки, це відзнаки нашій громаді, нашим людям, які волонтери, які харчі передають, речі, сітки плетуть. Тобто це все, абсолютно все іде. От також осколки, уявіть собі, такі осколки, які це кабівські осколки.
Ох, я
Ось вони, отаку, отакі осколки, які луплять по нашій землі. Це тут малюночки з Золочева Львівської області. Софійка нам передавала. Це двадцять другий рік, коли тоді було дуже важко з харчами. І тоді дітки, коли ми відкрили коробки, це дітки збирали, от Мацьків Софія. Таким чином ми маємо екземпляри для майбутнього музею, але,
Та хочеться, щоб, щоб їх не було багато. Насправді війна вже дуже давно, і ми бачимо, що екземпляри нові, модернізовані. Зброя удосконалюється. Як люди в Золочеві, на ваш погляд, удосконалюються, стають міцнішими?
ну, безумовно, вони з двадцять другого році всі міцні, але я не помилюсь, що таких екземплярів у наших мешканців дуже багато у кожному будинку.
Кожен з городу принесе, з хати принесе своє.
А вони, вони біля себе складують оці ударні осколки, які були, розліталися по всій нашій громаді. Ми потім оголосимо збір від населення цього всього для музею.
М.
Безумовно, у кожного це гірка пам'ять остається від цієї війни страшної.
М.
Тому, мабуть, немає жодного домоволодіння, де б не прилітало. Але, знову ж таки, повторюсь, дуже-дуже обережно. Тобто матеріали є, експонати є, ну, є чим займатися. Відео, фото, все за архівом.
Дякую вам, Віктор Миколайович, дякую. Будемо писати історію справжню, нову справжню історію нашого краю, нашої країни. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, до нових зустрічей.